В першу чергу ми старалися дезорієнтувати противника, знищити того, кого зупинили, і добити того, хто пробував втікати.
Корейці пройшли яр. Закидую ГПшками.
Я вперше побачив таке масоване явище в полі, і, мабуть, ми вперше зіштовхнулися з такою кількістю противника за один-два дні. Перевага ворога була не тільки в чисельності, а в тому, що ворог він вже був підготовлений. Його тренували збивати FPV-дрони. Коли йдуть бійці і їх десятки, а дронів в той момент може бути два, а то й один, у цих десятків бійців шанси збити дрон більше 90%.
Фізично вони були підготовлені досить на високому рівні. Вони вбитих і поранених виносили на собі на спині. Причому там по 500, по 600 метрів, а то й по кілометру тягнули на собі майже без відпочинку. Це фізично витривалі і зомбовані люди, які просто сунуть навалою на підрозділ. Це страшно насправді. Страшно в тому плані, що ціна життя взагалі ніякого немає, по суті. У 21 столітті ми маємо ще таких, блін, зомбованих людей. Просто в один день можна вложити 100-200 чоловік і на це взагалі не звертати увагу. Для мене це дико.